Йоу, усім привіт, з вами я, Даніель, і так, я запускаю челендж, в якому я хочу спробувати дійти з 1 тисячі доларів до 10 тисяч доларів за 3 місяці за допомогою криптовалюти. Десь півроку тому я вже робив дуже схожий челендж, але тоді я доходив з 2000 доларів до 5000 доларів за 2 місяці. В мене тоді вийшло це зробити, про це в мене є окремий ролик на Ютубі. Ви можете перейти та подивитися, як це було на той раз. Підказочка на відосик буде тут. В чому взагалі суть цього челенджу? Ну, по-перше, це випробувати себе і подивитися, чи зможу я це зробити. А по-друге, показати вам, як можна заробляти на криптовалюті, і щоб ви могли повторювати цей челендж за мною. По суті, я планую робити все підряд, що буду бачити. Це промки, сейли, дропи, якісь угоди на ф'ючах, лаунчпули і так далі. Все підряд. І ви запитаєте, а як ви можете повторювати усе, що я буду робити? А я вам скажу, що усі дії, все, що я буду робити, я буду розписувати у своєму телеграм-каналі. Всі промки, всі угоди, вся інфа, мої думки, скільки я роблю аккаунтів, скільки можна з цього отримати, скільки я вкладаю і так далі. Вся інфа буде в телеграм-каналі, в моїх постах, які я роблю майже кожен день, але ці я буду робити під челендж і буду позначати їх челендж з 1К до 10К, щоб ви могли легко орієнтуватися і слідкувати за тим, як проходить челендж, і повторювати усе за мною. Не пугайтесь, якщо у вас немає банку у 1000 доларів, то ви можете взяти, припустимо, ті ж самі 100 доларів і просто спробувати дійти за 3 місяці не до 10 тисяч доларів, а до 1000 доларів. Це я так образно кажу, по суті, з будь-яким банком ви можете себе спробувати і спробувати повторювати ті дії, які я буду робити і показувати вам у своєму телеграм-каналі. Знову таки, як проходив минулий челендж, ви можете глянути у ролику на Ютубі, і також в мене є окремий пост в телеграмі з усіма зібраними профітами, ви можете перейти, подивитися хронологію минулого челенджу. Я теж залишу посилання на цей пост. В основному, скоріше за все, з таким банком заробіток буде саме з промок, з абуза цих промок. Хто не знає, що таке абуз, це коли ти там робиш не один аккаунт в промку, а 10, 20, 30 і так далі. Але подивимось, все-таки літо, риночок, в принципі, активний, але знову ж таки, подивимось. Стартувати цей челендж я планую від тої дати, коли я викладу цей ролик, тому відразу, як побачили цей ролик, залітайте в телеграм-канал і дивіться усі мої апдейти і усі мої пости, які я буду робити. Ось вам на екрані ще QR-кодик, можете залітати по ньому, або ж, знову таки, за посиланням в описі під цим відео.
Ще раз, відос про минулий челендж в описі під цим відео, посилання на телеграм-канал, в якому я буду робити пости про усі активності, які я буду робити, теж в описі під цим відео. На цьому, в принципі, все. Бажаю удачі собі і вам у виконанні цього челенджу. На зв'язку був я, Пламенний. Дякую за перегляд. Ще побачимось.